Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, якби так, якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, а, злітає ця історія. Бо багато підприємств собі зробили штучну критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Да? Вона одною рукою начебто і пряник дає, а другою так б'є, що ну, не зібрати вже раму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. Тому майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. А, Я не проти мобілізації, але все має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте? Давайте зайдемо в коментарі. От, але майте собі на увазі цю інформацію. Все. А для тих, хто хоче отримувати З П онлайн, е, вся інформація за посиланням, самі знаєте де. Причому європейського рівня, там дві-три тисячі вічно зелених в місяць. Ми це все детально показуємо там.
Якщо ви хочете збільшити свої рахунки, можу вам допомогти. Ви отримаєте достойні надбавки до ваших рахуночків з кількома нулями. Все покажу на ефірі.